Це не повітряна тривога і не сюжет про погані новини. Це трейлер до короткометражного фільму «Тривога», у якому чи не кожен упізнає себе. Себе, який відкладає життя на потім, бо в країні війна.
Цим фільмом я хотів би донести всім, що якщо ми будемо чекати перемоги, чекати кінця і не жити сьогодні, то ми просто загубимо дуже велику частину свого життя. Може бути так, що в один прекрасний момент, як хтось клацне пальцями, і просто ти прокинешся і зрозумієш, що життя вже пройшло, життя закінчилось, а ти чогось все життя чекав.
Головний режисер короткометражки – житомирянин Артем Цівко. Чоловік зізнається, зняти фільм, який допоможе людям почати врешті-решт цінувати кожну мить життя, планував кілька місяців, та сценарій раптово написав однієї ночі.
До цього мене підштовхнув поганий сон моєї доньки. Вона проснулась, кричала, і мене це так емоційно накачало, що я сів і там буквально за декілька годин написав цей сценарій. Цим фільмом я хотів би донести ідею, що перемога починається з кожного з нас. Бо нашим захисникам на передовій потрібен надійний тил, який адекватно реагує на інформацію.
У фільмі «Усе – реальність сьогодення». Головна героїня застрягла у 24 лютому і ніби зупинила своє життя. Та певні події змусили знову посміхатися і радіти. Юлія Оріховська каже, у цій короткометражці їй навіть не потрібно було грати на камеру.
І зрозуміла, що в принципі це буде неважко грати, тому що загалом грати не доведеться, потрібно буде проживати заново всі емоції.
І хоча дівчина не професійна акторка і зовсім не мала такого досвіду, режисер результатом задоволений.
Як для людини, яка не навчалася акторському мистецтву, вона дуже класно все зробила.
А згодом Артем зізнається, із Юлею знайомий не перший рік, тому запропонував стати героїною фільму, і так було з усіма, хто доклав руку до цієї прем'єри, адже на зйомки не було виділено ані центу.
Бюджет фільму складав два десятка яєць, які ми жарили в кадрі, там, і чай. Зараз, коли ми вже відзняли цей фільм, звернулися до департаменту сім'ї, молоді та спорту, і вони виділили нам дуже невелику суму на промоакцію цього фільму.
Та зняти фільм фактично без бюджету погодилися усі, до кого звернувся, зізнається Артем.
Для мене цей фільм став доказом того, що Україна як нація, вона відроджується, вона починає рости, тому що всі, до кого я звертався з проханням про допомогу, розказував про цей проект, всі мене підтримали. Нам дали дозвіл знімати в магазині, нам надали телеканалу СК1, велике дякую, допоміг технічно з зйомками цього фільму. Також дуже багато людей робили знижки на оренду техніки.
Також був один спонсор, який заплатив за оренду цієї техніки. Тобто цей фільм, він знятий не мною. Цей фільм знятий українцями, житомирянами, які допомогли його зробити.
Мені Тьома буквально за 2 дні до початку зйомок зателефонував, каже: ну, слухай, нам треба гафер на площадку, це людина, яка освітленням займається. От. Я кажу такий: ну, окей, давай, давай щось зробимо. Ну, прийшов на площадку, і якось 2 дні пройшло і пройшло в те, що ось зараз ви там побачите 14-го на екрані.
А головна героїня навіть віддала свою квартиру для десятків людей на 2 дні.
Ми цю квартиру всю майже розгромили.
Мені вже зараз згадувати весело. Це відбувалося так, що я могла вийти на хвилинку, повертаюся, а мій диван вже в іншому кінці кімнати, хлопці там крутять розетки, щось переносять і так далі. Потім вони, звісно, все це повернули, вони ще й полагодили мені розетки, тобто зробили навіть красоту таку, навели лад. Насправді було круто, весело.
А сам режисер мав примірити на себе за 2 дні зйомок багато професій, тому навіть під час технічного перегляду у колі найближчих та тих, хто допомагав створити стрічку, прискіпується до результату, бо хоче ще краще.
Професіональний сценарист, він би подивився на мій сценарій і сказав: друже, тобі тут треба додати це, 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 і це ще краще передасть твою ідею. Якби у мене був професійний звукорежисер, який би сів в кінотеатрі з цією всією технікою, ну, своєю, на монтажі ми включили би все це тут, він би все це розвів по всім колонкам. Ну, це взагалі другий рівень. Тому, якби в нас була, наприклад, якби в нас був бюджет, ми б зняли якусь більшу квартиру чи дом. Тому що в цій було реально незручно знімати. Ми переставляли, крутилися. У нас спальня, робоче місце і вечірній перегляд фільму або читання книжки – це все одна локація.
Прем'єра фільму відбудеться вже 14 вересня о 7 вечора у кінотеатрі «Україна». Вхід – донат на ЗСУ. Якщо ж комусь не вистачить місця, організатори обіцяють уже за півгодини цього ж дня повторити показ.
Завдяки благодійному фонду «Янголи армії» ми змогли зробити таку штуку. Люди роблять донат на ЗСУ і отримують квиток на фільм. Перше, ми робимо добру справу і допомагаємо ЗСУ. Всі, хто прийдуть, всі ці кошти, всі абсолютно підуть на цей благодійний фонд. І друге, ми зрозуміємо, скільки взагалі людей прийде.
Та 14 вересня на екрані з'явиться не лише короткометражка про тривогу, а й невеликий фільм, який Артем зняв ще до початку широкомасштабної війни під назвою «Їду додому» про героїв АТО, який не зможе залишити байдужим нікого. А ще, обіцяє режисер, на цьому не зупинятиметься, і цей показ стане початком масштабного проекту, другим етапом якого буде створена не просто архівна хроніка війни, а архів молодих душ.
Мені хочеться йти в кіно, хочеться знімати кіно. Мені треба багато що вчитися, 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 тому що я це все роблю на ентузіазмі. І зараз, коли стає питання зробити щось якісно, тиждень йде тільки на те, щоб якусь 5% вивчити просто того, я не знаю, історії там чи ще чогось, щоб зробити добре.
Локації, акторів та будь-яку підтримку зачасту команда Артема шукає просто у соцмережах. Тому стежте за сторінками і, можливо, саме ви наступного разу станете частиною фільму. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.